У середу у Сумах змагались легкоатлети. У трьох вікових групах спортсмени, юнаки і дівчата брали участь у спортивній ходьбі, бігові на 100 метрів та бігові на 800 метрів. Змагання присвятили видатному землякові легкоатлету, який рік тому пішов з життя.
Вперше проводимо змагання чемпіонату міста Суми з легкої атлетики пам'яті Володимира Степановича Голубничого, дворазового олімпійського чемпіона та почесного громадянина міста Суми.
Відкривали змагальний день легкоатлетичні нащадки Володимира Степановича – ходаки. У старшій групі претендентом на золото вважався Микола Рущак. Нещодавно він брав участь у юніорському чемпіонаті світу, який приймала Колумбія. Про світову першість та сьогоднішній чемпіонат говорить.
Мав змогу виїхати на чемпіонат світу, дуже мріяв про це. Років два не ходив в таку дистанцію, тому саме хочу поставити особистий рекорд.
Ходаки у цій віковій групі долали дистанцію у 3 кілометри. Микола йшов першим, але на п'ятий йому наступав Єгор Шелест. На останньому колі Єгор випередив Миколу, пішов у відрив і завершив дистанцію на першому місці. Микола фінішував другим. Переможець говорить, у формі збірної не перемогти не міг.
Я просто в формі стартую, і мені захотілося не засоромити цю форму, тому я вирішив трішки додати темпу.
У віковій групі 2009 рік народження і молодші першим фінішну стрічку на дистанції 1 кілометр перетнув Іван Скріннік. Говорить, змаганнями задоволений.
Сьогодні я задоволений, ну, пройшов з 5 хвилин кілометр.
Гарний результат.
Так, я рахую, гарний.
У молодшій віковій групі серед дівчат перемогу святкувала Оксана Чичикала. 2 кілометри у дівчат швидше за всіх подолала Дарина Ющенка. 3 у старшій віковій групі Софія Криловецька. Перемоги у своїх вікових групах на 100 метрах святкували Аксінія Фулєрова, Михайло Грудзинський, Назар Ащеулов, Анна Шишняк та Андрій Єгоров. 800 метрів з кращим часом пробігли Ксенія Марченка, Кеннаул Еррашит, Анна Островерх та Максим Сердюк. Олександр Качана, Віктор Лапченко. Новини на Суспільному. Суми.